Вітаю вас! У цьому коротенькому відео я покажу вам, як виглядає ставок, який ми будували у січні та лютому місяці дві тисячі двадцять третього року. Всі подробиці будівництва цього ставка ви можете переглянути на моєму YouTube-каналі «Екопруд» у плейлисті із семи серій під назвою «Строительство пруда у дома». Перші три серії я вів бесіду російською мовою, а починаючи з четвертої став розмовляти на солов'їній. Бажаю вам гарного перегляду.
Їхав на Львів і по дорозі заїхав в Рівненську область, там, де ми будували ставочок. І ось так зараз він виглядає. Сьогодні яке, сімнадцяте червня дві тисячі двадцять третього року. Дуже якісна вода. Якісна вода. Тут уже осетри є, їх шістнадцять кілограмів десь так. Якісь мелку рибку якусь запустили. Все виглядає дуже чудово. Водоспад. триста квадратів ставок, тому один скімер по одну сторону, другий скімер по іншу. Тут все пліточкою виложить замовник і ліжаки поставлять, щоб можна було загора-, загоряти і виходити купатися. Там вже замовник зробив, обустроїв все всередині. Зверху поставив сонячні панелі. Бачите воно, так? І тепер е, цей будиночок повністю автономний, і він обслуговує і ставочок, і будинок усередині. Замовник мене запрошував зайти, щоб я подивився, як ось краса. <laughs> Баня ворогам, друзям лазня. Клас. Клас. Чудернацька карта України. Ось таке оздоблення, оформлення, душева, вбиральня. І ось такий вид. Дивіться, який класний. Ось тут ми парились, коли здавали об'єкт. Ось такий вигляд, ну просто бомба. А зверху, а зверху дві кімнати для відпочинку, щоб можна було ночувати. Вон, бачите, для дітей батут. Він ще планує тут зробити трамплін, щоб з трампліна можна було Стрибати у воду і горка, щоб по горці можна було з'їжджати. Я привіз йому водопад тридцять кубів в час, щоб вода подає по горці, щоб е, плавніше було з водою з'їжджати вниз. Ось цей насос. тридцять кубів в час. Скільки він підіймає наверх? Дивимося. Ось поток. три метра, на три метри він підніме уже двадцять кубів на годину. На шість метрів висоту він підніме п'ятнадцять кубів в час. Тобто, ну, з кожним потоком і на вісім метрів на нуль він вийде. Але він до восьми метрів підіймає. Тобто, якщо висота буде три метри, то приблизно двадцять кубів в час він буде видавати. Відкриваю цей насос. Ось як він виглядає. Так, ось є регулятор потужності, плюс-мінус ставиш. Ось сам насос великий і велике дупло. І це, звісно, треба жирну трубу ставити. Може сімдесят п'ятку даже. Ну, розберетесь. Вийняв насос і потужність. Дивіться, піднімає він до восьми з половиною метрів і бере всього двісті вісімдесят ватт. Золото, а не насос. тридцять кубів в час, щоб вода подає по горці, щоб е, плавніше було з водою з'їжджати вниз. Ось тут робить такий нахил, газончик висадить і так далі. Далі все обустроює. Це вже без нас воно зробилося. Дорожечка. Все працює тут чудово. Вода очищається, функціонує все добре. Ми взимку висаджували, тому я посадив надійні рослини. Це осока. Висока, а це ірис. Аїр і є камиш. Більш-менш в інших місцях. Все працює гарно. Вони далі продовжують ще дорожечку. Тут якийсь буде, я не знаю, що вони там роблять. Хлопців зараз обід. Ось така краса. Так що я дуже довольний замовник, також щасливий. Все добре, клас. Піднімуся наверх, гляну, може там відчинено. Він запрошував мене глянути, як там. Вони все зробили, але не знаю, може він забув відчинити двері. Вже замовник поїхав, я вже тут сам хазяйничаю, дивлюся.
Тук-тук, є хто? Ага, ось так виглядає внутрішнє пространство, кондішн. Все дуже чудернацько зроблено для відпочинку. І дивіться, який вид зверху, ну просто бомбічний. Клас, клас, дуже гарний вид. Ось спуск у ставочок. Ось тут одна кімната, а далі друга. Опа. Тут, ну, тут прибирають. Були посетителі, як я поняв. Тут такий вид теж. Опа. Тоже все в такому гарному стилі, наче мрамор. Круто. Дуже круто. Дуже круто. І тут також з вікна вид на ставочок. Клас. Дуже здорово насолоджуватися результатами своєї роботи на протязі багатьох, багатьох років, дивитись на красу. Я дивлюся, бачите, ми камінцем загородили так, щоб грязь не йшла. І ось, бачите, тут уже якась припаркувалася, мабуть, машина, щоб вона в ставочок не впала, бо посетителі можуть, ну, трошки там за воротничок взяти і таке. Ось тому камінці крупні, це вони неспроста. Вони, як це, як той казав, здаю назад на автомобілі до характерного хрусту. <laughs> Ось так. Дякую за вашу увагу, нехай вам щастить. Мирного неба над головою. Хлопці будують бесідочку. Оу! І пірнає. Клас. Чудернацько. Це дуже чудовий відпочинок на своїй території. Клас, клас, просто чудово.